Добрий день, дітлахи! Сьогодні я знов запрошую вас до відеоспостереження в природу. Подивіться, що ви бачите перед собою. Дитячий майданчик. Але ж я пропоную поспостерігати не за майданчиком, а за ось цією алейкою берізок. Подивіться, вздовж майданчика знаходяться берізки. Вони дуже гарно прикрашають ось цю територію цього двору. Берізок багато, вони не декоративні, а великі справжні наші берізки. Давайте підійдемо ближче. Подивіться, який стовбур берізки. Він якого кольору? Біло-чорного. На білому стовбурі є рисочки чорного або сірого кольору. Далі від стовбура відходять гілочки в різні сторони. Одна, дві, три, чотири. На цих великих гілочках є маленькі, а на маленьких гілочках знаходяться, діти, подивіться, що знаходиться? Знаходяться сережки та листочки, які вже з'явились на цих чудових гарних рослинах. Берізки дуже гарні, ніжні, тендітні рослини. Вони дуже гарно прикрашають любу ділянку, любе місце. Є цілі, цілі парки, берізові парки, де ростуть лише берізки. А це ось двір, в центрі якого знаходиться дитячий майданчик, і вздовж майданчика знаходяться ось такі гарні берізки. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чому би на берізці зараз з'явились листочки, з'явились ось такі сережки? Та тому, що розпочалась по-справжньому тепла весна. Весна, яка несе красу, весна, яка пробуждає все живе навкруги. Ось і ці рослинки, ці берізки пробудились, прокинулись від зимового сну і почали рости. Подивіться, які вони високі, гарні. Ну що ж, дітлахи, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.